Днями всіх українців в Польщі сколихнула новина про можливі штрафи. А проблема полягає в тому, що українських дітей там просто зобов'язують відвідувати місцеві школи та садки. При цьому батьки тих дітей, які не будуть відвідувати польські навчальні заклади, отримують за це штрафи. Тобто варіантів в українців небагато. Вони або повинні водити дітей у польські школи, або змушені платити штрафи. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про цю безкомпромісну ситуацію для українських батьків в Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, що власне сталося? Із нового навчального року, який почнеться вже за 2 тижні, українські діти в Польщі обов'язково мають ходити в школи або дитячі садочки. Тобто влада там зобов'язала з 1 вересня усіх українських дітей відвідувати польські навчальні заклади. А якщо цього не буде, батьків дітей штрафуватимуть на 100 злотих. І це ще не все. Бо з наступного 25-го року їх можуть навіть позбавити виплати 800+. Треба сказати, що зараз у польській системі освіти вчиться більше 134 тисяч українських дітей. Але через нову вимогу, тобто через запровадження обов'язкового навчання, з вересня ця кількість може збільшитись ще на 80 тисяч. Та й Міністерство освіти Польщі загалом планує змінити положення щодо організації навчання, виховання та догляду за дітьми та молоддю, які є громадянами України. А введення обов'язкового навчання для українських дітей в вересні без сумніву збільшить кількість дітей у школах, а це, відповідно, вимагатиме підвищення наповнюваності класів. Зараз, відповідно до правил, максимальна кількість учнів у класі польської початкової школи не повинна перевищувати 25 осіб, а в інтегрованих та спеціальних класах 20. Але через те, що з 1 вересня українських дітей зобов'яжуть відвідувати школи, цей ліміт може зрости до 29 учнів. Так це дозволить додатково прийняти в клас 4 українських дитини. З чим пов'язана така ситуація? Багато українських дітей, які через війну виїхали за кордон, навчаються онлайн. І через це не всі вони відвідують навчальні заклади країни, у яких проживають. Але оскільки Європа намагається максимально інтегрувати українців, щоб у подальшому вони змогли залишитися там жити, тамтешня освіта стає обов'язковою у багатьох країнах. Так, за більш ніж 2 роки близько 800 тисяч дітей інтегрувалися у шкільну систему Європи, а майже 400 тисяч з них здобувають українську освіту онлайн, поєднуючи це з європейською. І відвідування європейських шкіл країни по-різному стимулюють різними методами. Так, в Польщі батьки, чиї діти відвідують польські навчальні заклади, можуть отримати допомогу від держави «Добрий старт». Розмір допомоги становить 300 злотих і витратити ці кошти можна на шкільне приладдя. Програма призначена як для громадян Польщі, так і для іноземців. Тобто отримати її можуть і українці, але тільки зі статусом УКР, і чиї діти записані до польської школи. Але, як я вже говорив, цього року методи в Польщі стають більш радикальні і українських дітей там просто зобов'язують відвідувати польські навчальні заклади. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Крім того, як уже Зазначалося, якщо українські діти не будуть відвідувати польські школи, їхніх батьків з наступного 25-го року можуть позбавити виплати 800+. Але проблема в тому, що українцям взагалі можуть скасувати будь-які соціальні виплати у Європі. Причина полягає в тому, що всі доходи українців, які зараз проживають за кордоном, скоро стануть прозорими, бо 30 вересня 2024 року відбудеться перший автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародними стандартами звітності Common Reporting Standard. Так, податкові та соціальні служби з 120 країн світу отримують максимальну інформацію про відкриті банківські рахунки українців та їхню активність, про їхню фінансову участь у страхових та інвестиційних компаніях. Крім того, іноземним установам стане доступна інформація не лише про регулярні надходження коштів від здачі в оренду нерухомості в Україні, а й про доходи від продажу земельних ділянок, автомобілів, квартир чи будинків. І після того, як органи влади на місцях проаналізують отриману інформацію і кожен окремий випадок, зокрема, вони зможуть переглянути і певним чином оптимізувати, тобто зменшити державну соціальну підтримку, щоб її отримували лише ті українці, які насправді її потребують. Детальніше про це ми розповідали в одному з минулих відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.